Детально проаналізувати, як виконується доручення президента щодо оздоровлення і відпочинку дітей. З такою метою в область приїхав уповноважений президента з прав дитини. Тут він працюватиме кілька днів. Юрій Павленко має на меті відвідати заклади, де навчаються, відпочивають і оздоровлюються діти. Почав інспекцію з Олександрівського району.
О 9 ранку на Юрія Павленка вже чекають в Олександрівській райдержадміністрації. Що і як роблять для дітей, розказує заступник голови РДА. Пріоритети однакові для всієї держави. Максимум охоплення гуртками і секціями, якісне оздоровлення влітку. А для дітей, що лишились без опіки, сімейні форми виховання. В районі вже є 10 таких родин. Діє дитбудинок сімейного типу.
Батькові і мамі нормальна сім'я потребує більше соціальних гарантій і допомоги. Зокрема, ми не знаємо, яким чином допомогти батькам отримати відпустку або особисто їм оздоровитись, тому що на їхніх плечах лежить дуже важке завдання. 12 дітей цілодобово виховується.
Усе почуте Юрій Павленко обіцяє взяти до уваги і просить на місцях бути ініціативними.
Теж будьте активними, тому що немає розумніших за вас людей в міністерстві. Ви є більш розумнішими і більш практичними, тому що ви кожен день, я до фахівців соціальної роботи говорю, до сільських голів, до голови РДА, ви є в постійній комунікації з людьми, ви цю проблему відчуваєте, де ви можете, а чого ви не можете.
Після наради вповноважений президента в супроводі обласних і районних посадовців знайомиться з табором «Жовтень». Наразі тут перебуває 180 дітей. Відпочити зміну коштує 2800 гривень. За ці гроші – п'ятиразове харчування, мистецькі гуртки і спортивні секції.
Я перший раз, як приїхала, мені дуже сподобалось. Я не хотіла навіть їхати там. Мама каже, їдь в Артек там. Я кажу, ні, я хочу тільки в Жовтень.
«Жовтень» – типовий для України табір, каже Юрій Павленко. Спільна проблема – більшість із них відзначили вже 40-літній ювілей. І форма, і зміст потребують оновлення, щоб відповідати вимогам часу і дітей.
Завдання президента перед Кабінетом міністрів, перед обласними державними адміністраціями планувати кошти і кожен рік декілька таборів в області робити суперсучасними.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.